Здравствуйте. Сейчас я отклонився от сборки тормозов на трактор Т сорок. Їздив, купив сівалку собі С К дванадцять. Я вам зараз її показую повністю. А зараз підійдемо її обдивимося з усіх сторон. Звісно, вона вже за віком старенька. Мабуть, вона така древня вже, мабуть, старша за мене. Дивіться, стоїть Мюнхгаузен. Кстати, в робочому він состоянии. Тут таке, звісно, маслить вже, ну та воно вже старе все. Ось цей чоловік такий зробив собі підставка, щоб якщо ставити можна на це, як не в транспортному положенні без тележки висовується воно. Так приводиться в неї привод висівного апарата. Даже є шестеренка ось для туків мінеральних добрив. Ну, їх тут немає, відсутствують вони, як ви бачите. Маркера ще геть в отличному состоянии. Та вона хоч старенька, але вона жива, я вам скажу. Коробка передач. Таку сівалку я, звісно, перший раз бачу. Придумав чоловік. Чи може воно і заводське таке, я не знаю. Це тягати її в транспортному положенні, щоб по дорозі вона їхала. Бачите, як зроблений косо так цей, щоб причіплять, щоб вона йшла більш-менш ззаді трактора по колії. Звісно, коліщатка вже ось опорні. Старенькі полопалися. І це ж воно на супенки ззаді стоїть колесо углубляюче, ну, регулювати глибину. А тут установлено спереді. І попереду колеса, як ви бачите, я вам покажу, такий, значить, розгортач. Це, мабуть, сміття розгортає, чи мусор.
Ось стоїть сбрасыватель. Нема тяжки на ньому, і він переломаний. Це треба купляти до нього запчасті. Та й диск, я вам показую. Ну, він уже підтертий, треба й нові диски. Якщо у кого жителів України є такі запчасті до цієї сівалки, то напишіть, оставте в коментарі свій номер. Я у вас запчасті куплю. За то, яку він зробив цей власник банки для насіння, кукурузи, ну для посівного матеріалу з відра пластмасового. Це ж такому погнили банки железні на супенках, на старих. То можна теж так само зробити. Ви подивіться, як файно, хорошо зроблено. І кришка до відра причепили. Така ось теж майстеровитий чоловік зробив. А тут ось воно видно, що на колесах ззаді повинні бути йожики, мабуть, такі стрічечки, що вони, мабуть, і землю грудки били, чи що вони. А тут, бачите, він зробив коліщата, поставив і зробив такі, їх, вони як служать, як прикаточні. Ось о, пригортачі, вони пригорнуть і колесо його придаве. І ще й ножка така заводом предусмотрена. Це коли опустив, воно на ножку стало. Мабуть, щоб, бо як буває супенку кидаєш, то оце ось отверстие, ось тут земля набивається. Ну, хто сіє, той знає, де вона набивається. А тут, мабуть, на ножку стало, а потім рушив. І воно поїхало, набивається. Коліщата все таке на п'ятнадцять резина тут. Вона вже, звісно, старенька, та вона з якоїсь машини стоїть тут. Легкової. Зато як вони зробили ось оцепок зроблений тут. Це заводом, звісно, зроблено внутрі профільної труби стоїть. Звісно, як його міняти, то, мабуть, важковато людині прийдеться. Я думаю, він должен в защищеному, захищеному положенні він должен робити довго-довго.
Та й зверніть увагу, як тут стоять на збрасування регулятори і цепок ось. Вроді як велосипедний, він такий мощний, хорош, дебелий такий. Да, вже і підтерті ось ці успокоїтелі. Там воно башмак підтертий. Оце вона має такий вигляд. А це ось він, чоловік сам зробив тележку для транспортировки. Воно, центральний болт витягується, ці два болта відпускаються і можна передвигати. Ну, звісно, тяжеловато вона, якщо піднімати на сергі, то вона перевалить його на праву сторону. А якщо воно буде, ну та яка разниця там, в принципі. Ну, я, звісно, як буду робити п'ятдесят сім сантиметрів сімирядку з неї, то вона буде вужча. То мені ця тележка й не потрібна. Це має воно такий вид. Це сівалка. Ще хороша жива. Звісно, до посівної кампанії я не спію її зробити. Як ви бачите, маркера стоять однакові два, це на праве, на ліве колесо, як у мене воно сімирядка стоїть на тракторі, зараз в піднятому положенні. То в мене один маркер длінший, другий коротший. У мене під на праву сторону. Ну, у мене і сідло з правої сторони стоїть.